Ну що, друзі, останній маршрут. Уявіть собі ситуацію, що десь ввечері сядьте перед іспитом за день-два або зранку. Уявіть, що ви отримали посвідчення водія. Кому ви першому покажете його, кому сфотографуєте, які слова напишете там в своїх соціальних мережах. Ну, крім того, що дякую Олександру Зєрщикову, який допоміг. Та, я такий скромний. Е, кому ви скажете про отримання посвідчення водія? Кому скажете дякую, крім себе, скажете я дякую, я молодець, я крутий. Куди ви поїдете в свою першу подорож? Яке місто? До батьків, до друзів, не знаю, по улюбленому маршруту, наприклад, до якоїсь визначної, не знаю, там, визначного місця або на маленький відпочинок, ви це заслугували. Е, ми завжди, коли щось починаємо робити, дуже часто ми думаємо про результат, про кінцеву мету. Але насправді найбільша кількість емоцій – це не від кінцевого результату або отримання чогось, а від процесу. Ну, згадайте, як довго ви раділи купленому телефону. Але процес е, заробляння коштів, збирання, очікування, іноді він краще, ніж, ніж сам результат. Або навчання в університеті. Класно, очікування результату, диплом, але згадуєте ви потім сам процес, якісь факапи, якесь неуспішне складання, не знаю, ну багато чого. Я хотів би перед цим маршрутом дати вам одну маленьку пораду або інструмент. Спробуйте насолоджуватись від процесу. Від процесу навчання, від процесу управління автомобілем, тому що це, в принципі, те, заради чого ми живемо. Бо якщо зациклюватись на кінцевій меті, то тоді мета життя – це смерть. І, і, ну, про що? А ось сам процес життя – це якраз і те, що отримати задоволення. Задоволення від того, що ви дивитесь відео, задоволення від того, що ви навчаєтесь зі своїм інструктором. Подякуйте інструктору, подякуйте вчителю, подякуйте, не знаю, там автошколі, своїм близьким, хто вам допомагав ось цей весь шлях іти разом із вами. Хто вас підтримував.
Подякуйте мені своїм лайком, підпискою, рекомендацією, зробіть репост на мій канал. Ми дуже мало дякуємо. Я знаєте, що почав за останні роки бачити, особливо з коронавірусом і з війною, що дуже часто ми можемо написати дев'ять відгуків або десять, чому там щось погано, але один відгук, чому там круто. Тому я сам пишу відгуки і вам рекомендую писати відгуки, рекомендувати те, що дійсно у вас було класно, отримувати задоволення від процесу і дякувати за відношення і процес. Ну а на цьому маршруті нам точно знадобляться інструменти по спочатку погляд, а потім тільки поворот керма і рух. І об'їзд перешкоди. Я завжди рекомендую об'їжджати перешкоду по наступному алгоритму. Поворот, зеркало, виїхали, вирівнялись, тільки після цього поворот, зеркало повернулись. Тобто я рекомендую вам не вмикати повороти, поки ви не поставили кермо рівно. Пропоную поїхати на маршрут. Червоні індикатори. Погасив, перша передача, початок руху, рухаємось. Виїзд у вас буде ось звідси. На першій передачі під'їжджаєте до перехрестя. Погляд пішоходів немає. Рухаєтесь прямо. Місце зупинки. Погляд зліва нікого немає. Погляд прямо є пішохід. Я почекаю, поки він проїде. Він хоче, щоб я проїхав. Ну окей. Якщо пішохід вже так усердно намагається пропустити, або а, він спілкується по телефону, він взагалі не пішов. Став на пішохідному і спілкується. Муха. Муха буде заважати моєму іспиту.
Насолоджуйтесь від процесу. Ви все знаєте. Посадку здійснили, упор є, точки гладите, плечі розслаблені, дихання пам'ятаєте, знаки називаєте, світлофори дивитесь, бачите, траєкторію будуєте. Тобто ви пройшли все. Ваше завдання – отримати насолоду від процесу. Ось, знаєте, якщо ви йдете на іспит, ну, йдете на іспит, спробуйте згадати, що треба отримати задоволення від процесу. Спробуйте запам'ятати, як це ви бачите пішохідні переходи, як ви управляєте автомобілем, як ви направляєте, почу-, відчути тіло, погляд вперед, не звертайте увагу на автобус, і ви проїхали його. Тобто ось ці всі речі, вони працюють. Якщо ви зі своїм інструктором сформували базові речі, от пішоходи на дорозі, я гальмую, і друга передача. Газ і третя. Тобто, якщо ви сформували базові речі, якщо ви відпрацювали багато речей, не обов'язково на маршрутах, десь в інших містах міста або взагалі в інших населених пунктах, у вас все обов'язково вийде. Радійте всьому. І червоному, і зеленому, і не знаю, і є великий трафік, і немає великого трафіку. Я вам показав і ранок, і обід, і зараз вечірній час вже майже, майже п'ята, тому радійте цьому. Правий поворот, праве зеркало, крайнє праве положення. Одразу перша передача і готуюсь до початку руху на перехресті мені праворуч. Газ. Я насолоджуюсь, погладив точки, погляд за поворот, спочатку погляд, потім руки. Повернув, вирівняв, друга передача. І добавляю газ. Третя передача. Руки розслаблені, плечі розслаблені. Далі у мене маршрут по головній дорозі. Тут все однаково. Лівий поворот, ліве зеркало, крайнє ліве положення, знак, пішоходів немає. Гальмую. Друга передача, зчеплення відпустив, ножку в упор поставив, погляд далеко вперед. Спочатку очі, а потім руки. Тема цього маршруту – очі раніше, ніж руки. Добавляю газ і третя передача. Ви спочатку дивитесь, а потім щось робите. Ви спочатку плануєте, куди ви хочете вийти з будинку, а потім виходите. Управління автомобілем – все як в житті. Ножку на гальма, пішоходів немає, погляд далеко вперед. Лівий поворот, ліве зеркало. Тут я буду виконувати поворот ліворуч, ножку на гальма, готовий до зупинки.
Там звільнилось місце за пішохідним, я виїжджаю. І зупиняюсь так, щоб не заважати зустрічним. Перша передача ввімкнена, чекаю, поки проїдуть автомобілі справа. Не поспішаю, продивився, куди я поїду. Все, я готовий до початку руху. Розпочинаю рух раніше. Уїхав. Погляд в зеркало, погляд ще раз вправо і додаю газ. Погляд далеко вперед, направляю автомобіль. Тут перешкода, лівий поворот, ліве зеркало. Правий поворот, праве зеркало. Лівий поворот, ліве зеркало. Виїхав, вирівнявся, правий поворот, праве зеркало, проїхав, повернувся. Тобто я не встиг вам сказати, але завжди, коли ви виїжджаєте, спочатку вирівнюєтесь, а потім вже включаєте інший поворот, інше зеркало і повертаєтесь. Тобто ваше завдання навчитися на об'їзді перешкоди вирівнюватись. При об'їзді, на об'їзді. Погляд далеко вперед, погладив точки, ручки розслаблені, не поспішаю. Я молодець. Так що і ви молодець, ви пройшли такий шлях. Я, я думаю, ви пам'ятаєте той момент, коли ви захотіли управляти автомобілем, і вже сьогодні ви майже водій. Це круто. На перехресті праворуч. Правий поворот, праве зеркало. Займаю праву смугу і плавно гальмую і зупиняюсь. Перша передачка і нейтраль. Руки розслаблені. Чекаю на зелений сигнал світлофору. Тут є велосмуга, тому при повороті праворуч я додатково продивляю ще раз зеркало. І далі моє завдання все просто, справа і вправо. Залишається вісім секунд. Я готуюсь. Руки розслаблені. Зелений, погляд в зеркало. Права смуга моя і друга передача. На наступному перехресті мені ліворуч. Лівий поворот, ліве зеркало. Добавляю газ і третя передача. Далі червоний, ножку на гальма, лівий поворот. І на цьому перехресті потрібно зробити поворот ліворуч.
Я вмикаю першу передачу і повільно викочуюсь на перехрестя. Дуже небезпечне перехрестя. Чому? Тому що ваша оглядовість частково обмежена підйомом на цьому перехресті. Ножку на гальма, зчеплення. І пам'ятаєте правило сьогоднішнього маршруту цього? Спочатку очі, потім руки. Що це значить? Я продивляюсь, куди я поїду. Ага, ось туди. Друге, мені треба продивитись, чи немає трамваїв, які будуть рухатись. І третє, побудувати правильну траєкторію. Тобто тут трамвай і траєкторія. Погляд далеко вперед, я можу виконати поворот ліворуч, трамваїв немає і проїжджаю. Я трамваю продивляюсь раніше. Тобто, якщо трамваї їдуть, я навіть не розпочинаю поворот ліворуч, щоб не зупинитися, а потім раз і трамваї. Бо якщо я зупинюся, тоді буду перешкоджати руху інших зустрічних автомобілів. Тобто ви повністю дочекались, поки немає зустрічних, потім подивилися, що немає трамваю, тільки після цього повернули. Тобто погляд раніше, ніж руки. Бачите, як правило працює в житті. Ну, тут нерівна дорога, можна спокійно рухатись на другій перехрестя. Нікого немає, я проїжджаю. Дорожні служби Вінниці не дуже люблять ставити знаки головної дороги, тому невідомо, чи це була головна, чи другорядна. Погляд, об'їзд перешкоди. Виїхав, вирівняв і їду. Праве е, положення зайняте, тому я рухаюсь ось так. Далі, бачите, взагалі вузько. Такий цікавий маршрут. На перехресті ліворуч, лівий поворот. Я дуже повільно виповзаю, можна навіть першу передачку включити. Так, ага, у них дати дорогу, тут невідомо, зустрічних немає, нікого немає, я повертаю. Тут тільки у одних дати дорогу висить. І погляд далеко вперед. Якщо вузько, я сповільнююсь. Так, ми роз'їхались. Головне не робити різких рухів, коли ви роз'їжджаєтесь ось на таких вузьких ділянках доріг. Погляд далеко вперед, у мене перехрестя нерегульоване, і мені треба дати дорогу тим, хто зліва і справа. Мені прямо на перехресті. Так, хорошо. Я переходжу на першу передачу завчасно, бо тут треба дуже повільно, пішоходів немає, але є зліва автомобіль, він повертає. Справа, зліва велосипедист проїхав, нікого немає, я продовжу рух і друга передача. Почекаю, поки велосипедист трохи проїде далі. Не буду його випереджати тут. Лівий поворот, ліве зеркало. Зараз він буде з'їжджати, і у мене буде можливість його випередити. Я його випереджаю, правий поворот, праве зеркало, повертаюсь.
І тут правий поворот, праве зеркало. Ось так. Тут такий, ви його можете одразу не побачити, дуже підступний пагорб. Треба сповільнитись, щоб як мінімум екзаменатора не укачало. Попереду перешкода, лівий поворот, ліве зеркало. Зустрічна немає, я виїжджаю. Там зараз з'являється зустрічна. Мені немає можливості так, і ось зараз я ховаюсь і зустрічний почекав. Бачите? Ось так раз. І це взаємодопомога водіїв, тому що мені не було можливості там з'їхати, я проїхав далі. Тут дати дорогу. Тут дивіться, <laughs> вінницьке полурегульоване перехрестя, з однієї сторони світлофори, а з іншої сторони знаки пріоритету. Коли на світлофорі червоний, вам буде легше виїхати, зліва нікого, справа тут нічого не видно, нікого. Я додаю газ, лівий поворот, ліве зеркало і об'їзд перешкоди. Складний виїзд насправді, але я впевнений, що ви впораєтесь, е- потренувавшись з інструктором хоча б раз-два проїжджати цей маршрут. Лівий поворот, ліве зеркало, виїжджаю повністю на зустрічну, щоб забезпечити безпечний інтервал до автомобілів, які припарковані. Бачите, вузькі ділянки доріг. Тепер правий поворот, праве зеркало і зміщуюсь праворуч. Мені на перехресті прямо. Знову перша передача, знаку головної дороги немає, але справа і зліва є знак дати дорогу. Це привіт вінницьким службам. Лівий поворот, ліве зеркало. Як би вам легше було, і всім би було легше, якби висів знак головної дороги. Знову я на зустрічний, бачите, я вирівнявся, і тільки коли проїду всі перешкоди, після цього буду повертатись. Якщо буде хтось раніше, можна раніше повернутись, дати дорогу. Правий поворот, праве зеркало, швидко повернувся назад, і тут на перехресті ліворуч. Лівий поворот. Треба дати дорогу всім. Зліва, справа і зустрічним, які рухаються прямо і праворуч. Пішоходів немає. Зліва у мене обмежена оглядовість. Бачите, як погано видно. Під'їжджаю ще чуть-чуть, виглядаю. Зліва нікого, справа нікого, зліва ще раз, справа, зустрічних немає, повертаю. Вирівнявся, добавив газ, друга передача. Із-за припаркованих автомобілів складний був виїзд, але я впорався. Лівий поворот, ліве зеркало, об'їзд перешкоди. Повністю вирівнявся. І після цього буде повернення. Правий поворот, проїжджаю перешкоди, праве зеркало і повернення. І тут тільки праворуч. Дивлюсь, пішоходи є. Дивіться, є пішоходи, які підходять. Я зупинюсь, Буду хитріше, щоб їх всіх пропустити і продивитися, що мені тут робити. Ага, дати дорогу, є трамвайні колії. Так, добре, проїжджаю до трамвайних колій і тут ще раз зупиняюсь. Зліва нікого, справа нікого, трамваїв немає і автомобілів немає. І заїжджаю в праву смугу. Ось тут буде дуже складно у вас, коли буде затор в лівій смузі. Лівий поворот, ліве зеркало, тому що вам треба в'їхати. Що ви робите? Під'їжджаєте, проситесь і заїжджаєте. Тобто, коли тут буде велика кількість автомобілів, вам треба буде під'їхати до них і попроситися. І вас точно хтось пропустить. Я впевнений, що у вас все вийде. Пам'ятаєте, в одному із маршрутів я казав перестроювання з любов'ю. Повертаєте голову, проситесь, і вас обов'язково хтось запустить. Тобто, коли ви встановили контакт з очима, контакт очима з іншими водіями, все у вас буде окей. А я чекаю секцію, відпочиваю, руки розслаблені, секція загорілась, добавляю газ і поїхав. На другій передачі проходжу цей поворот. На виході з перехрестя зелений, якби був червоний, я би зупинився. Смуга вільна, добавляю газ і третя передача. Рухаюсь на третій передачі. Ручки розслаблені, продовжую рух. Бачу, біля пішохідного переходу стоять люди. Що я роблю? Я ставлю ножку на гальма, готовий до того, що вони можуть піти, зліва немає, справа ні, вони стоять, розмовляють, я продовжую рух. На наступному перехресті мені ліворуч. Не рекомендую тут перелаштовуватись в ліву смугу, тому що обмежена оглядовість, в зеркало можете щось не побачити. Поворот іде. Спочатку проходите поворот, потім вирівнюєте руки, потім лівий поворот, ліве зеркало, і додаєте газ, і заїжджаєте з газом в ліву смугу. У мене червоний, є щит білий, секція не горить, значить червоний. Зупиняюсь і опускаю руки, відпочиваю. Чекаю свого сигналу світлофора. Поки спостерігаю за іншими, дивлюсь траєкторію. Тут траєкторія лівого повороту, мені треба на зустрічну не виїхати.
Зелений загорівся. Пішоход переходить дорогу. Даю дорогу пішоходу. Хоча пішоходи тут мають право, коли зелений горить круглий йти. Вони користуються автомобільним світлофором, але я дав дорогу. Все окей. Тут третя передача. Контролюю швидкість, щоб не перевищити. Пішоходів немає. І я продовжую рух далі. Далі пішохідний перехід. Пішоходів немає. І я продовжую рух. Далі ви вже були на цьому, на цій частині маршруту. Тут іде поворот дороги. Я плавно будую траєкторію, погляд далеко вперед. На регульованому перехресті мені праворуч, тому я правий поворот, праве зеркало. Коли смуга додається, я заїжджаю, ножку на гальма і міняю передачу. Зараз все добре видно, тому я на другу і буду повертати праворуч. Велосипедистів двоколісних немає, зліва нікого немає, ніхто ніде нічого. Все окей, вирівнююсь і додаю газ. Руки розслаблені, точки погладив, плечі розслаблені, все окей, я рухаюсь. Я сподіваюся, що і інструктор, і YouTube, і курси, і, можливо, якщо ви є учасником клубу сучасних водіїв, всі ми допомогли вам скласти іспит на посвідчення водія. Я впевнений, що ви поділитесь і напишете, а як у вас проходив іспит. Обов'язково напишіть і розкажіть, як у вас проходив іспит, за що ви хвилювались, за що даремно хвилювались, е, скільки чого чекали, який маршрут був, що було цікаво на маршруті. Діліться, тому що будуть інші учасники, вони будуть це читати, і їм це теж допоможе. Наше завдання, моє завдання особисто, щоб ви самостійно, без хабаря, склали іспит на посвідчення водія. Повірте, це достатньо легко і можливо, якщо ви приклали зусилля під час навчання. Там маршрутний транспортний засіб в кармані, я зменшую швидкість, включаю другу передачу, дивлюсь, поворот не вімкнув, я проїжджаю. Якби він вімкнув поворот, тоді би я дав дорогу і зачекав. Далі погляд вперед, третя передача, і я продовжую рух. Тобто, якщо маршрутка ввімкнула лівий показчик повороту, ви даєте дорогу і випускаєте з карману.
Я хочу, щоб ви написали під цим відео або під будь-яким іншим відео, а від чого ви отримуєте насолоду, коли навчаєтесь? Е, на що звертаєте увагу? На тіло, на ліву ногу, на праву, не знаю, на руки. Вам сподобався е, інструмент погладити точки або інструмент подихати. Які вам інструменти сподобались і що ви застосовували на іспиті? Напишіть обов'язково, щоб інші це теж читали і знали. Перша передача. Зліва, справа. Пішоходів немає. Нахиляюся до керма. Пішоход, нікого справа немає. Добавляю газ, проїжджаю перехрестя і правий поворот, праве зеркало на парковочку. Вітаю, ви склали іспит на посвідчення водія. Як і все в цьому житті, рано чи пізно все закінчується. Маршрути закінчились. Але я радий, що я спробував вам допомогти і впевнений, що якісь речі, які я розповідав, вам допоможуть скласти іспит на посвідчення водія. Я бажаю вам успіхів, тому що це те, що вас буде мотивувати потім продовжувати навчання. Продовжуйте навчатися, дивитися відео, ставити лайки, підписуватись на мій канал, канал Сергія Нагорного, канал Юлії Автоманки. Підписуйтесь, ви будете багато бачити цікавого і корисного саме для вас. Продовжуйте навчатись, вступайте в клуб сучасних водіїв, там точно ви отримаєте багато цікавого і корисного. До зустрічі на моєму каналі. Радий був вас бачити, обнімаю, цілую. Ви круті. Ну а я молодець, що записав всі маршрути. Пока.